Елайджа, якщо ти хотів заманити мене у це прокляте місто, не відповідаючи на дзвінки, у тебе вийшло. Я тут і я турбуюсь. Візьми слухавку, доки я тобі двері не вибила.
А ти ще хто?
А, ти слуга? Мої сумки у машині принеси.
Ні. Не прислуга.
Звісно ж, ти дівчинка-перевертень, тебе запліднив мій брат Клаус. Я чекала чогось надприродного, диво матуся. Мабуть, поки що ні. Ти Хейлі, так?
У тебе манери брата.
Так само, як і його вдача. Обережніше. Ти Елайджа.
Чорт знає, його давно немає.
Як давно немає?
Спочатку він розорявся на обіцянки, ніби захистить мене в моєму становищі, в яке мене втягнули пляшки віскі та невірний вибір. Заливався солов'ям, ах, ми сім'я. Клаус сказав, що він звалив. Так мені й треба, довірилась вампіру.
Елайджа непростий вампір, обіцянок не порушує. Отже, Ніклауса створив підлість у своєму стилі. Клаус, йди сюди! Що ти зробив із нашим братом, самозакоханий підступний кретин?